Всім мирного неба! Настала хороша пора висаджувати розсаду баклажанів. Цього разу я висаджую ці рослини у відкритий ґрунт. Для правильного вирощування баклажанів черпаю досвід у досвідчених агрономів. На своєму власному досвіді переконалася, що вирощувати баклажани в теплиці для цього потрібно докласти чималих зусиль. Тепличні умови сприяють нападу павутинного кліща, а кліщ і колорадські жуки – це найстрашніші шкідники для баклажанів. Жук навіть в теплиці може знайти баклажана, спустошити всю рослину, яку вирощували, дмухали над нею 3 місяці. Баклажан – це культура, яка прийшла до нас з Індії. Там теплий і вологий клімат, родючий ґрунт. Наш ґрунт набагато бідніший, тому в нас немає такого щедрого врожаю. Якщо дотримуватися технології вирощування баклажанів, в наших умовах можна отримати теж непоганий врожай – по 10 і, можливо, й більше баклажанів з одного куща. Баклажан можна вирощувати по-різному. Кожен вибирає спосіб, планує так, як йому підходить. Я саджу один від одного на відстані 50 см, ширина міжряддя 60 см. Якщо садити їх густіше, то їм не вистачатиме набрати сил і дати нам повноцінний врожай. Ямку копаю на довжину лопати 25-30 см углиб. Даю порізану кропиву. Вона збагатить мої рослини мікроелементами і буде їх зігрівати. Також кропиву можна розкласти й навколо посаджених рослин. Вона буде слугувати як мульча і також захищати рослини від слимаків. Далі даю курячий послід, адже баклажан любить ґрунт дуже поживний, пухкий, повітряно проникний. Якраз йому потрібно створити такі умови, щоб він гарно ріс. Посипаю ще торфом для того, щоб розпушити ґрунт. Все ретельно перемішую і поливаю теплою водою.
Баклажан – це така рослина, яка любить полив під корінь, а зверху його не бажано поливати. При посадці баклажани не заглиблюю, а саджу до сем'ядольних листочків. Якщо їх немає, то саджу до такого рівня, в якому він ріс в цьому стакані. І навколо рослинки ще обсипаю попелом. Посадивши рослини, поливаю теплою водою. Підживляти буду на 10-14 день. Рослина під час посадки одержала органіку. Першу підживку можна здійснювати аміачною селітрою 60 грам на 10 літрів води або мочевиною 30 грам 1 столова ложка на 1 літру води. Рослини поливаються не з лійки, а так, щоб попадала вода суто на корінь. На одну рослину літру води. Я висаджую ранньостиглий гібрид Фабіну, який виростає у висоту до 45-60 см. На кожній рослині 8 плодів, може бути більше, менше. Плодоносить до морозів. Тепер, коли баклажани посаджені, обсаджую їх чорнобривцями. Ці квіти виділяють різкий запах, який не люблять багато гризунів і комах. Щоб відлякати їх, чорнобривці висаджую по периметру грядки. Запах чорнобривців не люблять колорадські жуки. Фітонциди цих квітів знищують грибкові інфекції, що викликають фузаріоз у рослин. Друга в мене буде підживка – це настій курячків і кропиви. Курячки 1/3 настоюю в 10 літрах води. Через 10 днів буду брати по півлітри цього розчину, розводити в 10 літрах води і лити по вологому ґрунту під кущ. Наступне підживлення буде калійне. 200 г попелу розчиню в 10 літрах води і 1 літру під кущ. Якщо немає такої змоги зробити таку поживу, можна взяти 1 чайну ложку попелу і підсипати під кущ.
Коли почнуть цвісти, буду здійснювати борне підживлення 5 грам на 10 літрів води. За сезон достатньо буде 3 таких підживок бором. Якщо цього не підживляти, то квіточки будуть відпадати. Правильна підживка бором забезпечить врожай з плодами без гіркоти. Все потрібно вносити в міру. Велика кількість квіточок – це ще не гарантія великого врожаю. Якщо забагато підживляти, то квіточки від великої кількості азоту можуть повідпадати. Від хвороб добре буде захищати обробка сироваткою з йодом. 3 літри сироватки, 3 літри води, 12 капель йоду і оприскувати по листку або фітоспорином чи іншим біологічним препаратом. Коли баклажани підуть в ріст, почнуть з'являтися пасинки, то до розвилки всіх їх потрібно прибрати. Це буде покращувати провітрювання рослини і захистить від хвороб. Ще така гарна підживка для баклажанів. На 20 літрів води, трави, кропиви, 1/3 відра курячків, 200 грам попелу. Накрити все кришкою, щоб воно бродило 7 днів. Перед використанням розчин розбавити 1 до 3 і підливати по літрі під кущ. Гарний врожай буде від правильного догляду, поливу, достатньої кількості добрив і захисту від шкідників і хворіб. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!